Всім привітки! Ми сьогодні будемо відкривати водний пістолет. Спочатку не отак відкриваю, я не так буду відкривати. Тут є така дирка, через яку я с- розірву. Вийшло. Ем... Так, е, оцю штуку відламую, вона не потрібна. Дивіться, який класний пістолет. Зараз я ще візьму воду принесу. Я тут. Відкручуємо цю бутилочку. Е, так. Беремо. І зараз відкриваємо. Ой. Зараз. М. Ладно, я думаю, так досить. Все. Я просто ще ніколи не пользувалася. Давай. І пробуємо. А він ушкварив. Він не в руку дав. Все. Ми спробували, він працює. Дякую за перегляд. Лайк і підписку. Бувайте!